Ловіть рецепт плюшок з цукром та корицею. До двохсот п'ятдесяти мілілітрів теплого молока додаємо одну столову ложку цукру, десять грамів сухих дріжджів і три столові ложки борошна. Перемішуємо і залишаємо під плівкою на десять-п'ятнадцять хвилин. Додаємо ще три столові ложки цукру, одне яйце, сімдесят грамів розм'якшеного вершкового масла і поступово вводимо борошно, приблизно чотириста п'ятдесят грамів. Замішуємо м'яке еластичне тісто, залишаємо підходити на одну годину в теплому місці. Коли тісто піднялось, ділимо його на дванадцять частин, формуємо кульки та залишаємо на десять хвилин ще підійматися. Кожну кульку розкачуємо, змащуємо розтопленим вершковим маслом, щедро посипаємо цукром з корицею, скручуємо рулетик, згинаємо навпіл і робимо надріз приблизно до середини. Розгортаємо і має вийти сердечко. Викладаємо на деко з пергаментом, залишаємо на двадцять хвилин підійти. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. І ось вони теплі, ароматні із золотистою скоринкою.